Привіт, мої янголи! У нас сьогодні четвер, і, відповідно, кожного четверга у нас розбори матриць згідно вашої дати народження. А тим часом трішки про себе. Сьогодні у нас 21.08. Звати мене Наталя Мацегін. Я сертифікований кармолог, випускниця першого потоку Марини Хмеловської. Вітаю, Іриночко. Дякую. Я випускниця школи Марини Хмеловської. Я тепер уже навчаюся на психолога, все ж таки в цьому віці дійшла до цієї професії, про яку мріяла дуже давно. Навчаюся я у Світлани Горбач, Німецька академія консалтингу, де ми насамперед лікуємо себе, як і всі любі психологи, напевно, починають з лікування себе, знаходженням травм і, відповідно, роботою над цими травмами. Сьогодні ми розбираємо, і запит у мене був щодо фінансів, тому що в нашій матриці долі в нас є відповіді на всі наші питання, особливо <clears throat> якщо ці енергії в мінусі, відповідно, це завдання нашої душі на це втілення. Ми, приходячи сюди, підписуємо багато контрактів, які маємо за план реалізувати вже в цьому житті. Ми домовляємося з людьми, які нас оточують, що вони нам будуть допомагати його реалізувати, наступаючи на наші мозолі. Отже, і зразу ж таки поділюся, <laughs> дякую, горло мене починає, <coughs> не дає мені сьогодні говорити, перепрошую. І зразу вчора слухала Наталю Павлівну Капцову, вона говорила, ну, можливо, вона не вчора записувала, але був ефір щодо фінансів, щодо правил Рокфеллера, або чим відрізняються багаті від бідних, які звички, відповідно, є в багатих, ті, які не використовують бідні. Тому сьогодні поділюся ще такою з вами інформацією, якщо вже сьогодні розглядаємо фінанси щодо матриці долі. У мене запит 30.05.79 і, відповідно, чому заблоковані мої фінанси, чи де є мої фінанси, чи чому досі я їх не використовую, не бачу, якщо сильно хочу. Значить, якщо дивимося на фінансовий канал, а в матриці долі є як фінанси, так і стосунки, так і основне призначення, як навіть є призначення як батьків, тому що є спільні матриці з дітьми, і ми можемо передивитися, для чого прийшла до мене та чи інша дитина. Так само ми можемо переглянути наші партнерські домовленості, якщо в нас є Партнер, відповідно, що ж, які завдання ми будемо пропрацьовувати з тим партнером, який коло нас. Все можна вирахувати по енергіях. Це, відповідно, я, як коли познайомилася з цим інструментом, це для мене було як навігація по цілому житті. І дуже було зворушливо навіть деколи до сліз, коли, дивлячись на цифри, ти розуміла свій весь попередній шлях, і що в тому шляху ти обрала правильні рішення, які ти мала вибирати, тобто які ти собі ставила за завдання. І тут деколи нам треба така навігація, нам треба оця карта, нам треба розуміння, <clears throat> куди ж далі рухатися, і, відповідно, те, що вже пройшли. Бо завдання якраз вивести наші оці всі енергії, які тут демонструються в матриці долі, вивести їх в плюс і, відповідно, стати просвітленою людиною. І тут по енергіях видно основні завдання, які ми маємо пройти. Тут, коли дивитися по матриці долі от тої дати, що я говорю, значить, стоїть 13, 20 і 7 енергія на фінансовому каналі. 13 говорить, це енергія, <laughs> моя любима енергія, енергія життя і смерті, і трансформації. Тут людина має за життя пройти декілька циклів і ніколи не боятися завершувати одні процеси і починати зовсім інші процеси. Це її завдання і призначення. Вона собі вибрала так життя, і що кошти будуть приходити до неї. Йолки, ще й комп'ютер розряджається. Я перепрошую, бо треба. <clears throat> Значить, секунду я включу, бо лишимося зараз без. Ну, значить, будемо без. Бо не дуже є що включити. Добре, перепрошую. 13-та енергія, я говорила, це про те, що вона постійно має закінчувати одні процеси і йти в інші процеси. 20-та енергія тут, власне, йде про те, що треба змінити свої ставлення до грошей, змінити свої налаштування, змінити свої установки дитячі, які нам прописали по життю. Тобто енергія є 13, 20 і 7, Ірочка. Значить, 13 – це те, що постійно йдеш в нове. 20 – це те, що ти маєш пропрацювати родові програми, якраз щодо фінансів. Якщо тебе вчили, що гроші заробляються важко, то відповідно собі треба зробити, що гроші заробляються легко, коли ти йдеш своїм шляхом. Коли нас вчили, що гроші брудні або гроші це тільки гроші приходять тільки якщо їх накрасти, то відповідно треба Треба собі перепрошити, що ми творці своєї реальності і ми творимо це життя. Лапати себе, ну, тобто відловлювати свої думки в голові щодо фінансів. Деколи ми зливаємо гроші для того, відповідно, щоб не залишалися вони в нас, тому що є програма розкуркулення, і ми знаємо, що якщо в нас буде багато грошей, відповідно, від нас прийдуть, їх і заберуть. І це теж є родова програма, яку треба змінити. І тут людині з цією датою народження в завданні, щоб мати більше грошей, треба пропрацювати ті родові енергії. Сьома енергія тут на фінансовому каналі говорить про те, що людина реально має класний потенціал, але вона має мати структуру, вона має ставити цілі, вона має здібності лідера, але тут той лідер має бути структурований, тільки маючи певний план і рухаючись за певним планом, відповідно змінюючи свої цілі, а це треба мати цілі, треба мати ті маяки від одного до другого, до третього, мати оце, куди ми йдемо, відповідно, маючи план, ми рухаємося до своєї цілі. До речі, сьогодні теж слухала зранку вже книжку «Трансерфінг реальності», де Зеланд так і говорить, він каже, що не ставте собі ціль за гроші, ставте собі іншу ціль, а гроші – це додатковий інструмент, який вам це допоможе здійснити. Але якщо у вас є прив'язка, власне, до грошей, коли ви дуже чіпляєтеся за гроші і ставите за ціль кошти, то, відповідно, вони і не проходять, тому що у нас є оця прив'язка, як і до любого егрегора. Гроші – це і теж величезний егрегор. І коли ми маємо прив'язки, вони, відповідно, не йдуть до нас, тому що ціллю мають бути не кошти, ціль має бути набагато більша. Ціль має бути така, яка тебе мотивує, яка тебе надихає, яка тебе заставляє рухатися, яка тебе, врешті-решт, заставляє підняти дупу і йти до цієї цілі. А піднята дупа і прописані певні плани – це і є певні дії, які ми маємо створювати для реалізації цієї цілі, вже дають нам фінанси. Фінанси, ми просто тоді розширяється наш кругообіг, і ми бачимо багато більше ресурсів, з яких каналів ми можемо отримати ті кошти, створивши то, чи то, чи то, чи то. Завжди в коштах є велике значення також комунікація і, знаходячись в колі людей, які тебе оточують. Тому, от, якщо дивитися щодо правил Рокфеллера, ті, що дає Наталя Павлівна, то там якраз перший – ніколи не жалітися. Ніколи не жалітися, що їх мало, ніколи не жалітися, що їх не вистачає, ніколи взагалі ні на що не жалітися, тому що жалість – це нас Воно нас так якби попадає, ми попадаємо в дитину маленьку, в жертву. Ми жаліємося, що нам чогось бракує. І тоді в нас пропадає будь-яке бажання діяти, будь-яке бажання щось змінювати в цьому житті. Тому ми ні на що не жаліємося. Ми шукаємо завжди у всьому позитив. Це важливим є для всього. Ми прагнемо чогось більшого, але не жаліємося на те, що маємо. Треба бути вдячним за мале, щоб отримати більше. І коли ми погоджуємося з тим, що маємо на даний момент, що ми і за це вдячні, відповідно, воно приходить більше, бо ми вдячні вже за те, що маємо. А коли навіть якщо ми маємо вдосталь, але знову ж таки жаліємося, то десь свого роду ми не задоволені тим, що маємо, а якщо нам дадуть ще більше, то ми, виявляється, будемо ще більше незадоволені. Тому тут слідкуйте, власне, чи жалієтеся ви, чи ні, тому що жалість до нічого доброго ніколи не приводить, треба рухатися. Це таке було перше правило походу Рокфеллера. Друге. Ніколи не обговорюйте свої плани з тими, хто не може вам нічого дати. Тобто, чи не може вас підсилити, чи не може вкластися, чи не може дати якісь контакти, які допоможуть вам втілити той чи інший план. І зазвичай навіть я мовчу, що я хочу собі, що я роблю, щоб вже тоді, до тих пір, поки не зроблю, десь так. Тому що це теж як виношення дитини. Тобто ти маєш якийсь певний план, ти маєш якусь певну ціль, і ти собі думаєш, яким чином ти маєш це зробити. І тут теж важливим є зберігання енергії. Цю енергію, яку ми маємо віддати в цей проект. Ми маємо, тобто, родити якийсь проект, чи якесь певне заняття, чи якийсь певний вид діяльності, чи навіть якесь твориво наше, якийсь виріб, але це все енергія. І коли цю енергію ми розпорошуємо між усіма, ми деколи навіть можемо вже говорити, що ми це вже зробили, і ми цього і не робимо, тому що ми вже по ходу всю енергію, бо яким чином відбувається? Як в нас виникає ідея, у нас же ж зразу на цю ідею приходить енергія. І важливо цю енергію саме скерувати в той проект, про який ми подумали. Не шукати помічників, а скерувати. І це вчора була, от якраз, бо в нас іде марафон «Мої більші гроші», де я вже ділюся знаннями, які отримую в академії.
Ми вже вчора проводили практику, і там уже навіть вчора, коли ми працювали з нашими першими грошима, тобто з нашим першим досвідом в житті взагалі, або той, який хоча б ми пам'ятаємо, ми згадували цей перший досвід, ми згадували ці почуття, які в нас виникали відповідно в тому першому досвіді. Ми розуміли, що десь почуття, які виникли в першій ситуації з грошима, з нами повторюються до сих пір, тому що там заложилося, закапсулювалося, я завжди так кажу, такий як шарик енергії, який просто тримає, тому що в нас є якась енергія там заблокована у зв'язку з цією неприсвоєнням наших талантів. І вже вчора, коли ми проводили цю практику тирилка, то дівчата зовсім навіть з однією то вийшло так, що ми спочатку пропрацювали одну емоцію, яка, відповідно, подавляла їй ці фінанси, і вже в процесі присвоєння собі ресурсів від однієї емоції, в неї, відповідно, вилізла друга емоція. Тут теж так класно відчувається, як ще реагує наше тіло на наші оці заблоковані емоції, тому що ми пропрацьовували, наприклад, стид, а так присвоюючи собі ресурси стида, в людини заложило горло, в неї потекли сльози, і ми зрозуміли, що ще крім стиду в неї є страшна обіда. І добре, що <laughs> сильна людина попалася, і вона ще пішла в це і ризикнула, і пропрацювала ми ще обіду. І до вечора, наскільки бачила вже й відгуку, вона каже, мені набагато легше, я набагато більшого ресурсу маю, я отримала багато енергії, яку от важливо, отримавши цю енергію, і в практиці я теж веду людей, щоб вони зразу цю енергію віддавали в той проект, який, чи в ті дії, які вони собі прописали. План завжди важливий. Я по матриці відповіла, ми тут обговорюємо матрицю долі, де по даті народження я відповідаю на ваші питання. Це є фінанси, це є реалізація, це є матриця здоров'я, це є <clears throat> енергія на цей період, які випробування ваша душа має пройти, власне, в цей період, в цьому році. Це є ваші загальні призначення, <clears throat> перепрошую, призначення до 40 і після 40, тому що в нас різні призначення, що до 40, що після 40. Хто дивиться в записі, пишіть свої питання і дати народження під відео. І на наступний четвер отримуйте на це відповіді.
А я повернуся до правил Рокфеллера, тому що про енергію по матриці долі вже відповіла. Значить, ми сказали, перше, ніколи не жалітися, друге, ніколи не обговорювати свої плани з тими людьми, які не можуть вам в якомусь руслі допомогти втілити ваш план. Третє, контролювати емоції. І тут така класна насамперед емоція, коли ми бачимо, що вже хтось досягнув того, чого ми ще прагнемо досягти, у нас іде, включається маленька дівчина, яка і починає заздрити, починає обесцінювати, починає теж, знову ж таки, жалітися, що вона така сяка і вон така. І важливо відловити себе на тих емоціях і не дозволити собі запасти в цю маленьку дівчинку. Отже, третім правилом є контролювати емоції. Бо ця внутрішня дитина любить собі пошалити, любить собі побавитися і подразнитися. Але для цієї внутрішньої дівчинки чи хлопчика завжди є доросла дівчинка і хлопчик, яка вміє контролювати її. То було третє правило. Четверте – це не думати про чужі гроші. Ніколи не рахуйте <laughs> те, що не у вас в гаманці. Ніколи не заглядайте в чужий гаманець, бо ніхто не може взути мої чоботи і пройтися моїм шляхом. Ніхто не знає, що довелося пройти тій чи іншій людині, маючи зараз той результат, який вона має. І не факт, що ми вже бачимо результат, але не факт, що ми зможемо пройти той самий шлях, тому що в кожного він свій. І важливо розуміти, що полюбити цей свій шлях, знаходити свої ідеї, знаходити себе і транслювати насамперед світові свій досвід, тому що тільки ви можете щиро, і воно йде як ваше, воно рідне, ваше, ви можете ділитися тільки своїм досвідом. А копіюючи когось іншого, ми просто розуміємо тоді, що ми на другій позиції, ми тоді ніколи не стаємо тими лідерами, тому що ми просто як повторюхи-мухи. А кожен з нас індивідуальний, кожен з нас унікальний. Так, чи ми реалізовуємо всі свої таланти, які ми принесли в цей світ, чи не реалізовуємо, це теж залежить від нашого вибору, це теж залежить, чи ми хочемо піднімати ту дупу і доставати оці всі таланти, і йти всі наші страхи, і реалізовуватися як душа, відповідно, еволюціонувати як душа. Четверте правило – не думати про чужі гроші. Хто де бере, скільки бере, хто на що тратить і хто що купляє. Живіть своє життя, тому що ви самі прийшли і самі підете тут нікуди, від того не дінетеся, нічого з собою не заберете.
І чи проживете своє життя? Живіть своє, навіщо жити всіх решту? Вони, повірте, знаєте, в нас є таке упередження, що про нас, за нами всі слідкують і за нас, і про нас всі думають. І я завжди кажу, якщо про мене думають і говорять, значить я попереду. Але чи це дає тобі результату? Ми ж хочемо своїх результатів. І п'яте правило – це ніколи не ганятися. Оце те, що я вам тільки що сказала. Пропало? Не знаю, чи пропало. Ага, ніколи не доганяйте. Бо, власне, коли ви доганяєте, це ви теж на другому місці. Ніколи не... Будьте собою. Будьте собою живою, класною, унікальною. І, відповідно, цю унікальність і ці свої досвіди віддавайте людям, діліться, позбавляйтеся страхів, шукайте щось своє, творіть щось своє, тому що тільки те, що ви пройшли, ви можете віддати цьому світові. І ніхто не хоче бути цією копіркою. Я розумію, що деколи ми не знаємо, хто ми є. Отут якраз важливим пізнати. І для цього і є різні інструменти. Для цього є, як я кажу, і матриця долі, і астрологія, і тарологія. Зараз є дуже багато інструментів, в яких ми маємо пізнавати себе. Бо якраз завдання нас, тих всіх душ, які зараз є на планеті Земля, дізнатися, хто я, вивчити, хто я, і вивчити свої завдання і пройти ці завдання, тобто еволюціонувати як душа. Тому сьогодні ми з вами поговорили, в матриці долі у нас є наш фінансовий канал, у нас є наші стосунки, ви можете отримати відповіді на питання щодо вашого здоров'я, ви можете отримати відповіді на питання щодо вашого призначення. Тут теж така фішка є завуальована, але призначення, власне, душі здобувати цей досвід, незалежності від того. І цей досвід – це якраз є ті всі пункти, ті всі наші завдання, які ми маємо пройти для еволюції душі. Тому що завданням є еволюціонувати як душа, пройшовши ці уроки, які ми собі обрали. І тут важливим таким є для проходження тих всіх уроків виконанням своєї місії, а місія – це, відповідно, те, чим ми можемо ділитися, те, що є в нас, і ми можемо ділитися зі світом для того, щоб щоб покращувати цей світ, для того, щоб робити його кращим, для того, щоб віддавати туди свою енергію, і, відповідно, коло вас, якщо змінюєтеся ви, відповідно, змінюються і люди. Тут є така, якщо ви ростете, то, відповідно, і люди поруч або ростуть, або відпадають. І це теж треба навчитися відпускати, розуміти те, що не всі з нами залишаться, і чим більше ми будемо карабкатися нагору, тим менше людей буде лишатися тих, які були коло нас. Але тут є така штука, що приходять інші люди. Приходять ті люди, які відповідають нашим енергіям, відповідають нашому рівню, і, відповідно, ми вже на тому рівні, знову ж таки, або ми ростемо, тому що завдання душі завжди еволюціонувати, завжди рости. І хтось приймає рішення рости з тобою, а хтось приймає рішення, що мене задовільняє і таке життя. Ну і тут же ж знову таки відбувається, або ти далі лізеш, і ті люди, які хочуть лізти з тобою, лізуть, або, відповідно, знову ж таки лишаються на своєму рівні, а ти йдеш далі. І не один такий період в житті, а особливо от тут в тої людини є, що ти можеш бути сама. Ти можеш бути сама і розуміти, що це ненадовго. Розуміти, що раз ти сама, значить ти десь виросла, а хтось не готовий рости з тобою, і він залишається на тому ж рівні. Але прийдуть твої, завжди прийдуть твої. Мені, до речі, теж подобається вислів Наталі Павлівни, коли вона каже, що <clears throat> коли нас світ переодягає, тобто коли він нам дає коли ми виростаємо на свіжий рівень, то в якийсь період часу ми все рівно лишаємося, грубо кажучи, в білизні, бо ми знімаємо одні штани і вдягаємо інші штани. Але тут теж є важливим зрозуміти, що це просто якийсь певний період, коли ти здобуваєш нові знання, коли ти вчишся нової професії, і знову ж таки, поки ти не вдінеш свій класний костюм, до якого ти прагнеш і який ти ставиш за ціль. І тут важливо ставити ту ціль і не ставити ніколи ціль за гроші, а ставити ту ціль, яку ти хочеш мандрувати, чи побудувати щось, чи щось створити. І тільки на ціль приходять гроші. Тут ще штучка така, поділюся. Ніколи не тримайтеся грошей. Відпускайте їх, але відпускайте їх з розумінням тим, що я зараз інвестую в ту ж саму зарплатню в тому магазині, в ту ж самий розвиток чийогось бізнесу, в то ж саме в розвиток навіть себе. Але тут має бути кругообіг тих грошей і відпускати їх з легкістю, розумінням, що я зараз віддам і мені все рівно прийде більше. Тому що якщо ми акумулюємо і тримаємо, і не дай Бог, Навчіться жити зараз і тепер. Тепер і зараз, і в моменті. Не переживати, тут теж не переживати за завтра, але мати певний план. План має бути. До речі, на марафоні ми теж от завданням було вести свої доходи і видатки, бо гроші люблять рахунок. Ти маєш знати, яка сума тобі приходить для того, щоб планувати ріст цієї суми. Ти маєш теж мати певну фінансову розтяжку, розуміючи, яким чином ти далі плануєш заробляти ту чи іншу суму. План має бути завжди. І це сьогодні такий маленький ефір щодо фінансів, поділилася частинкою того, чого знаю. Розглянули, як відбувається, як розглядаються наші енергії на фінансовому каналі, що стоїть на вході, на виході, і які програми, власне, треба перевести з мінуса в плюс. З 1 вересня в мене стартує марафон 21 день до достатку, і він зовсім безкоштовний, ну не так безкоштовний, як за будь-який донат на дитячий будинок «Іскорка любові». Там ви отримуєте 21 медитацію, 21 завдання і 21 мантру, власне, для збільшення ваших фінансів. Ми заводимо зошит і прописуємо ці всі мантри і виконуємо ці всі завдання. Сьогодні і завтра ще триває 2 дні марафону «Мої більші гроші», де ми теж отримаємо 3 техніки, верніше, три техніки для розширення нашого фінансового потоку і робимо 2 практики, вже використовуючи метафоричні карти, які нам показують наш стан всередині. <clears throat> Мені дуже подобається, яким чином ми проєктуємо те, що у нас є, на малюнок. І в залежності від того, яка картинка і що ми цій картинці присвоїли, такі почуття у нас піднімаються зі середини. І це класний інструмент для, власне, досягання тих травм, які блокують нам наші фінанси. Тому що всі програми щодо фінансів, вони закладені до нашого 18-ліття. Тобто до повноліття кожен період життя у нас кожен період життя відповідає за ту чи іншу сферу і за ту чи іншу нашу проявленість уже в дорослому житті. Тобто, якщо в підлітковому віці нам не дозволяли висловлювати думку, нас десь критикували, нам Нас десь прив'язували, нам десь не дозволяли від'єднатися від батьків. І це на даний момент може проявлятися в тому, що ми не можемо проявитися, ми не можемо війти в світ, ми досі не сепарувалися від батьків, тому що вони нас ще тоді не відпустили, а ми, відповідно, протестували проти того всього, але десь були подавлені, принижені і все ж таки тупнуті і прив'язані. І тут важливий такий період, якщо там після 3 років нам не дозволяли досліджувати той світ і не розказували нам, що він для нас доступний, а в більшості з нас нам такого не казали, в більшості з нас, особливо людей, які народилися ще при Совєтському Союзі, відповідно, там було зовсім інше виховання. Але ми вибрали це, розумієте, янголи? Ми вибрали народитися в той період, ми вибрали пройти ці уроки, ми це все вибрали. Вибрали для того, відповідно, щоб швидше еволюціонувати і зараз уже проходити ті всі уроки. Тому я вас всіх обнімаю. Передзапис на моє наставництво теж на даний момент триває. І, скоріш за все, він буде стартувати в жовтні. Я вас всіх обнімаю і дякую, що були зі мною. Па-па!